Дуже довго шукаємо гарні шторки. Звичайні не хочемо, тому що вони дуже вбирають запахи і їх потрібно часто прати. В інстаграмі я побачила сторінку виробника фірмових рулонних штор. І саме головне, що вони не потребують догляду, вкриті спеціальним покриттям, що відштовхує від себе пил. Ну, подивіться, як вона переливається красиво. Завжди стояло Марчика годувальне крісло, ми його забрали. Бачите, в нас тут таке досить велике вікно, і ми вже дуже довго шукаємо гарні шторки саме на це вікно в кухні. Ми, звичайні, не хочемо, тому що вони дуже вбирають запахи і їх потрібно часто прати. Тому шукали ми зовсім інший варіант, і ми його знайшли. Ми довго шукали, шукали, і в інстаграмі я побачила сторінку виробника фірмових рулонних штор, які виготовляються індивідуально, і саме головне, що вони не потребують догляду, адже вони вкриті спеціальним покриттям, що відштовхує від себе пил. Тому це для нас просто самий ідеальний варіант. Подивіться, тут повна комплектація, чоловік якраз все розпаковує і будемо все зараз встановлювати. Дивіться, яка вже красива картина вимальовується. Тут вже є на одному вікні. Зараз ще з цієї сторони останні штрихи, і вже вам покажу кінцевий результат. Я вже закінчила всю роботу, і я мушу вам показати, яка вийшла краса. Я вже собі уявляю реакцію мами, тому що їй дуже сильно сподобається. Ось просто подивіться. Я хочу вам ще поближче показати сам матеріал, саму тканину. Подивіться, як вона переливається красиво. Якраз при денному світлі дуже добре видно. Ось. Поки чоловік береться до роботи, я вам хочу розповісти таку основну інформацію, яку вам потрібно знати, якщо хтось захоче замовити собі шторки. Що шторки виготовляються чітко по замірах вашого вікна. Це дуже зручно, тому що не треба хвилюватися, що вам там часом щось не підійде. Плюс в них мега вічливі консультанти, які нам розповіли всю детальну інформацію. Також в телеграм-боті надіслали нам каталог тканин і інструкцію по правильному заміру та встановленню. Тому що це теж дуже важливий момент, що ви все правильно заміряли і щоб потім гарно це все встановити. Плюс я вам хочу сказати, що процес такий швидкий, цікавий і можна навіть долучати свою дитину до процесу. Людей запитували про наші шторки. Сьогодні я вирішила ще вечором вам показати, який красивий перелив тканини, як гарно вони виглядають. Ось тут якраз дуже добре видно. І взагалі я вам хочу сказати, що такі шторки – це просто ідеально для приватного будинку. Знаєте, що вам там сусіди не заглядали по вікнах.